Ми проголосували якраз зміни до державного бюджету, де передбачено якраз збільшення на чотириста дванадцять мільярдів гривень на заходи безпеки та оборони, на підтримки наших Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, Головного управління розвідки і інші відповідні інституції, Державної прикордонної служби, Нацгвардії та інших, які допоможуть і підтримують наш фронт. В тому числі сьогодні ми проголосували версію законопроекту від народних депутатів, від наших колег, які абсолютно є додатково альтернативною, де було передбачено і віднайдено ще додаткових вісім мільярдів гривень на спрямування якраз на резервний фонд, де буде передбачена можливість отримання і скерування цих коштів якраз на підтримку наших Збройних сил України та всіх сил оборони або невідкладних вжитих заходів щодо різних критичних якраз, інших критичних заходів абсолютно. Цих вісім мільярдів гривень, ми сьогодні почули багато спекуляцій стосовно того, що хтось забирає їх з Києва. Це не відповідає дійсності, оскільки завдяки законодавчим ініціативам народних депутатам за крайній рік було проголосовано збільшення якраз надходження, збільшення податків, які відповідно е, отримали надходження якраз за рахунок фінансових інституцій, і ті кошти якраз буде спрямовано на те, щоб вжити невідкладних якраз заходів на підтримку нашої оборони. Також цей законопроект є врегульований і, безумовно, він є важливим, оскільки ми беремо ті кошти чотириста дванадцять мільярдів гривень, сто сорок вісім мільярдів із власних доходів, а також двісті п'ятдесят мільйонів із власних внутрішніх запозичень, де, зокрема, частина коштів буде перерахована і запозичена на внутрішньому, можна сказати, ринку, а інші кошти зменшено обсяг на їхнє якраз використання, на їхнє погашення.